До мене ціпляється, їй всього мало. Вона хоче, щоб я більше заробляв, вона хоче, щоб я її купував, вона хоче, щоб я неї возив везде, щоб вона відпочивала. Вона вже мене дістала своїм "хочу, хочу, хочу". А як же я, а як же моє життя? Оце класична формула сварок. Або з іншої сторони, а чого він від мене хоче? Чого він до мене цепляється, що я якась не така, що я не вмію любити, що я якась така холодна, чого він від мене хоче? Я завжди кажу, що ми маємо дивитися на наші стосунки, як вчив колись Рокфеллер дивитися. В кожній такій ситуації є можливості. Якщо чоловік буде дивитися на цю ситуацію дитячими очима, він буде ображатися, він буде жертвою. Вона від мене багато чого хоче, вона мене дістала. Ми зливаємо цю енергію. Коли жінка буде дивитися на чоловіка також під призмою жертви, вона не буде бачити можливості, які перед нею відкриваються. Коли ви почнете дивитися у ваших сварках домашніх можливості, тобто чоловік буде задавати собі інше питання: а що це мені дає, коли моя дружина хоче від мене, щоб я більше заробляв? А можливо, вона мені бачить потенціал, а можливо, вона мені дає можливості більше заробляти. І я візьму цю енергію і на цій енергії зроблю те, чого я так давно хотів. Я навчуся заробляти більше грошей. І дякую тобі, моя хороша, що ти показала мені мої можливості і вказала на те, що я маю собі покращити. Так само дружина, яка буде дивитися на чоловіка не під призмою "ти до мене несправедливо відносишся, що ти від мене хочеш", а бачити можливості, можливо, він хоче, щоб я була більш щасливою всередині, щоб я навчилася любити себе, щоб я була наповнена любов'ю. Тобто в будь-якій такій ситуації є можливості і є жертва. От що ви будете обирати, так ви будете і жити. Стосунки побудовані для того, щоб ми в них розвивалися, щоб ми вчилися там бути чоловіками та жінками. Я хочу, щоб ви просто бачили там можливості. А якщо ви сьогодні не бачите там тих можливостей, то приходьте на консультацію, я допоможу вам по-іншому подивитися на ті ситуації, які сьогодні складаються у вашому житті. Будьте щасливі та обов'язково багаті.